Господь промовив до Мойсея й Аарона, кажучи: «Промовте до ізраїльських синів, кажучи, з-поміж усіх тварин, які живуть на землі, ось тварини, які ви можете їсти. З-поміж усіх тварин кожну тварину, яка має роздвоєне копито і має розділені на дві частини ратиці, і яка відригує жуйку, тих можете їсти. Лишень не їстимете з них, із тих, які відригують жуйку, та з тих, які мають роздвоєні копита й мають розділені ратиці. Верблюда, бо він відригує жуйку та не має роздвоєного копита, тож він для вас нечистий, зайця, бо він відригує жуйку та не має роздвоєного копита, тож він для вас нечистий, дамана, бо він відригує жуйку та не має роздвоєного копита, тож він для вас нечистий, свині, бо вона має роздвоєне копито і має розділені ратиці копита та не відригує жуйки, тож вона для вас нечиста. Не будете їсти їхнього м'яса і не будете торкатися їхньої мертвечини, вони для вас нечисті. А ось те, що ви можете їсти з усього, що живе у водах, усе те у водах, у морях та в річках, що в нього є плавники й луска, те можете їсти. А все те у водах чи в морях та в річках, з-поміж усього, що видають води, з-поміж усіх живих душ, які живуть у воді, що в нього немає ні плавників, ані луски, те є гидотою. Нехай воно буде для вас гидотою, не їстимете їхнього м'яса і гидуватимете їхньою мертвечиною. Усе те у водах, що в нього немає плавників та луски, те для вас є гидотою. А з птахів гидуватимете оцим, і воно не їстиметься, воно є гидотою, орлом, грифом, морським орлом, коршаком, соколом і подібними до нього, вороною і подібними до неї, страусом, совою, чайкою і подібними до неї, яструбом і подібними до нього, вухатою совою, бакланом, ібісом, лискою, пеліканом, лебедем, чаплею, сивкою і подібними до неї, одудом та кажаном. Усі плазуючі з крилатих, які пересуваються на чотирьох, гидота для вас. Однак із плазуючих крилатих, які пересуваються на чотирьох, можете їсти тих, які мають голінки вище рівня своїх лап, щоб ними стрибати по землі. Можете з них їсти оце, личинки сарани і подібне до них, цвіркуна і подібне до нього, сарану і подібне до неї, та коника і подібне до нього. Усе ж інше плазуюче з крилатих, що має чотири лапи, є для вас гидотою, і ви ним осквернитеся. Кожний, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистий до вечора, і кожний, хто нестиме їхню мертвечину, нехай випере одяг і буде нечистий до вечора.
Те, що серед усіх тварин має роздвоєні копита чи має розділені ратиці та жуйки не жує, буде для вас нечисте. Кожний, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистий аж до вечора. З-поміж усіх чотириногих звірів, усі ті, що ходять на лапах, будуть для вас нечисті. Кожний, хто доторкнеться до їх мертвечини, буде нечистим до вечора, і хто нестиме їхню мертвечину, нехай випере одяг, і буде нечистим до вечора, це буде для вас нечисте. А з плазуючих, які повзають по землі, нечисті будуть для вас оці – ласка миша, варан, землерийка, хамелеон, гекон, ящірка та кріт. З усіх плазуючих, що живуть на землі, вони будуть для вас нечисті. Кожний, хто доторкнеться до них мертвих, буде нечистим до вечора. Усе, на що впало б щось із них, коли вони мертві, буде нечистим. Будь-яке знаряддя з дерева, чи тканини, чи шкіри, чи мішковини. Кожне знаряддя, що ним здійснюється будь-яке діло, нехай буде замочене у воді, і воно буде нечистим до вечора, а тоді стане чистим. Кожна глиняна посудина, усередину до якої впало б котресь із них, те, що було всередині, буде нечисте, а її саму нехай розіб'ють. Усяка їжа, яка їсться, що на неї потрапить вода з такої посудини, буде нечиста. Усякий напій, який п'ється з кожної такої посудини, буде нечистим. Усе, що на нього впало б щось із їхньої мертвечини, буде нечистим. Печі й підставки для казанів нехай будуть повалені. Вони є нечисті і нехай будуть нечистими для вас. Тільки джерела вод, ставок і водоймище будуть чистими. Хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистим. Якщо щось із їхньої мертвечини впаде на будь-яке посівне насіння, що має засіватися, то воно чисте. Якщо ж на будь-яке насіння проллється вода, і щось з їхньої мертвечини впаде на нього, то воно для вас нечисте. Якщо здохне щось із худоби, що її вам дозволено їсти, то хто доторкнеться до її мертвечини, буде нечистим до вечора. Хто їстиме з її мертвечини, нехай випере одяг і буде нечистим до вечора. Хто нестиме щось з їхньої мертвечини, нехай випере одяг і помиється водою, і буде нечистим до вечора. Усе плазуюче, що повзає по землі, буде для вас гидотою, не їстиметься. З усіх плазуючих, які повзають по землі, усе, що пересувається на череві, і все, що завжди переміщається на чотирьох, що має багато ніг, не їстимете його, бо воно для вас гидота.
Не чинитимете свої душі огидними через ніяких плазуючих, які повзають по землі, не оскверняватиметеся через них і не будете ставати через них нечистими. Адже я є Господь, ваш Бог, тож і ви будете освячуватися і будете святими, бо святим є я, Господь, ваш Бог. Не оскверняйте ваших душ ніякими плазуючими, які рухаються по землі. Я є Господь, як, який вивів вас із єгипетської землі, щоб бути для вас Богом. Тож і ви будьте святими, бо святим є я, Господь. Такий закон про тварин, про птахів, про всяку душу, що рухається у воді, та всяку душу, що повзає по землі, щоб розрізняти між собою нечисте й чисте, звірину, яку можна їсти, та звірину, яку не можна їсти.